Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні в неділю, двадцять першого вересня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день і ніч, ну так плюс-мінус по всій території України трошки поспали, не, не, не скрізь, але в принципі переважною більшістю. Звичайно, подробиці вже далі, але я думаю, що таке певне, ну, потрясіння, не потрясіння, ну, в принципі, те, про що ми і так з вами знаємо і говорили. А це от на загал, на світовий вперше, напевно, Путін дав дозвіл на те, щоб поділилися його доктриною. Ну, типу, а що далі? Що далі, які в нього плани, і з чим він оперує, чи чим він оперує, а, ну, в контексті тих рішень, які ми бачимо в плані виконання от останніми ночами в Україні. А, таке враження, що контрольований витік, чи все ж таки скооперована якась тема, пов'язана там із розвідкою і джерелами, як то кажуть, наближеними до Путіна, вони запросили Bloomberg, таке видання є світового рівня. Не знаю, чи давали гроші, чи не давали. В будь-якому разі тут Bloomberg претендує на якусь першість і на якусь там ексклюзивність інформації. І робить висновок, що Путін вирішив продовжити атакувати енергетику і іншу інфраструктуру України. Звичайно, що це для нас там секрет Полішинеля, ми до цього готові, але так якби гучно, на загал, на світ, ну чи не вперше це сказано, і з посиланням якраз на джерела, близькі до Кремля, Блумберг робить висновок, що Путін дійшов в свою чергу висновку, що військова ескалація – це найкращий спосіб змусити Україну до переговорів на його умовах, і що Дональд Трамп навряд чи зробить щось для посилення обороноздатності України. Тобто, як вони говорять в Росії, деескалація через ескалацію. Ну, в принципі, ще раз кажу, ми з цією доктриною знайомі фактично з самого першого дня повномасштабного вторгнення. Ну, от тепер якби відкрив свої карти повністю. При тому, що переговори на Алясці переконали, ну, знову ж таки, за словами цих джерел, а я, в свою чергу, це розглядаю як просто посил Путіна. А він пояснює, що переговори на Алясці його переконали, що Трамп не буде втручатися в війну. Чи сказав йому про це Трамп? В якому сенсі Трамп не буде втручатися в війну? А, значить, випливає, що до такого висновку Путін дійшов якраз після зустрічі з Трампом в Анкориджі п'ятнадцятого серпня. І за словами співрозмовників тих Bloomberg, як на мене, вони просто призначені були Путіним, а переговори на Алясці переконали Путіна в тому, що Трамп не зацікавлений у втручанні в війну між Росією і Україною. Російські війська вже активізували удари ракетами і безпілотниками по Україні, кількість яких перед зустріччю в Анкориджі знизилася, а зараз знову підвищилася. За підрахунками от Блумберга, впродовж місяця після переговорів кількість атак зросла приблизно на сорок шість відсотків. От вам правда життя, знаєте, як то кажуть, хочете вірте, хочете перевірте, але в принципі ми то з вами перевіряємо щодня. Ну, от така до певної міри, ну не знаю, сенсація, не сенсація, але для світового загалу, щоб просто ні в кого не було більше запитань, а, чого хоче Путін, да? Як то колись Бернес, здається, співав «Хотят ли русские войны?». Ну, звичайно, вони цим живуть, вони не тільки оце хочуть, але вони цим живуть. До речі, стосовно дронових цих ударів і зростання атак, друзі, там ще ж і речі пов'язані з смертоносністю.
насправді зросли. Там на деякі безпілотники вони встановлюють навіть дев'яностокілограмові бойові частини, які завдають максимальної шкоди. Я вже про касетність цих ракет мовчу, бо якраз у Дніпро, це ж вчорашній, це якраз про касетну цю ракету. І зараз комбінована бойова частина поєднує чотири типи ураження, тобто кумулятивна дія. Це та, що пробиває стіни, пробиває перекриття. Якщо дрон влучає в будинок, то, в принципі, проходить він через кілька поверхів і далі уламкова дія, тобто розлітаються сотні оцих металевих уламків, які, не дай Боже, але можуть вбити або поранити тих, хто навколо. Ну і фугасна дія, потужна вибухова хвиля, яка здатна руйнувати конструкції, знову ж таки, валити стіни. Ну і запалювальна дія. Це безпілотники можуть спричинити пожежу, навіть якщо будівля не була зруйнована повністю. Ну, я відносно коридорів, відносно ванн, ну, ви зрозуміли. Так що поки є така невеличка пауза, краще ще раз подумати стосовно цих от, в лапках перспектив. А тепер важливі заяви, якраз теж цю паузу, я так розумію, використав президент для того, щоб пояснити і свою позицію, ну і дати очікування а перед наступним тижнем, тижнем високої політики в Нью-Йорку, я вже не один раз говорив, Генасамблея Організації Об'єднаних Націй, приїжджають президенти, прем'єри, в тому числі і Трамп там буде виступати, ну як перший в своїй каденції новій президент Сполучених Штатів, там причому ж призначив свого тепер представника в Організацію Об'єднаних Націй, я вам вчора про це доповідав. А, ну і стосовно дронів, звичайно, стосовно дронів, стосовно оцих от атак, опосередкованих чи безпосередніх, бо насправді вже опубліковані навіть треки, бо ще вчора там росіяни сумнівалися і намагалися сказати, що то не ми, ми не літали в Естонію, вже, вже літали, вже все з'явилося, вже все є. Так от, президент Зеленський сказав, що має бути спільне рішення стосовно збиття російських дронів, які залітають на територію сусідніх країн, зокрема Польщі і Румунії. Ну, ми то заявляємо, Польща каже, що ми там, напевно, не проти, але хай як скаже НАТО, а НАТО каже ні. Ну от якби всі в технології він-він, окрім нас, знову ж таки. Ми обговорюємо координацію з Польщею і Румунією для збиття дронів в західних регіонах України. Я вважаю, що справедливо говорити про спільне рішення. Тобто у нас стоїть, наприклад, П П О, ми збиваємо все, що летить на нас, летить на Польщу, і так само Польща збиває своїми літаками все, що летить на них і те, що летить на нас. А також може приєднатися Румунія, на інших ми не розраховуємо. Ну, принаймні, це ті країни, які точно знають, що таке дрон, і, в принципі, як вони залітають, навіть вибухають. Ну, а стосовно там скілів спроможності збивання Румунії, ну, при всій повазі, ми вже бачили з вами історію, коли їх там два літаки F ганялися за дроном, який просто сказав до побачення, і за мотивами улюбленої казки Путіна «Колобок», та так воно і є, та пішов назад на територію України. А щодо поляків, ну, знову ж таки, доктрину я вам пояснив, як вони це в свою чергу е, ну, представляють, хоча дуже би хотіли навчитися і самотужки збивати дрони, якщо вони там залітають на їх територію. Ще один е, такий важливий момент, це стосовно моделі можливого перемир'я, хоча, ви ж бачите, доктрину Путіна вже оприлюднено.
Але в даному випадку ніхто не розглядає корейську або інші моделі. Може статися так, що не буде взагалі фінального документу про закінчення війни. Це теж слова президента Зеленського. Ми не можемо витрачати час і чекати, коли там буде чіткий договір про закінчення війни. Потрібні просто гарантії безпеки. Раніше треба, тільки от в цьому є сенс. Ніхто там не розглядає модель корейську, фінську. До речі, привіт Олександру Стуббу. Сьогодні ще я буду наводити його думки напередодні якраз Генасамблеї ООН, бо це виглядає як позиція, пов'язана з сталістю європейського співтовариства, чи, не знаю, там ультиматум, не ультиматум, пропозиція. Остання, не остання, але до президента Зеленського, так що дочекайтеся. Але тут він каже, що фінську модель ми не будемо розглядати, тому що в нас те, що є в нас. І ніхто не знає, що врешті-решт буде. Але ми знаємо, який перший крок. Ми знаємо, які гарантії безпеки нам важливі, які гарантії безпеки нам дадуть можливість або не дадуть можливість русським прийти з новою агресією. Навіть якщо дадуть можливість прийти, то вони зустрінуть опір, реальний опір. До речі, от саме в цьому контексті все більше і більше європейських лідерів говорять про те, що а ми готові в разі чого почати воювати з росіянами. І оце от питання, яке, видно, примушує їх зробити якісь там півкроку назад. От чому і президент Зеленський каже, а де гарантії? Бо вже скільки тижнів пройшло з того моменту, як було обіцяно представити документ. Ну, щонайменше два тижні вже пройшло, а документи немає. Ну, а в принципі, щоб він якось з'явився, чи якісь були враховані речі, в тому числі і зрозуміла позиція того ж Трампа, ми готові до зустрічі з Путіним і до двосторонньої, до тристоронньої, просто Путін не готовий. Санкції ми очікуємо, якщо немає зустрічі лідерів чи припинення вогню, давайте врубайте обструкцію. Якщо війна триває, немає руху до миру, давайте санкції. Це друга тема, яку я буду порушувати на зустрічі з президентом Трампом. В принципі, якраз президент Зеленський в контексті, що буде ця зустріч, і вона запланована якраз наступного тижня, і сподіваються отримати підтвердження обіцяних гарантій безпеки. Причому, знову ж таки, хочеться, щоб це не якимось, не якоюсь езопівською мовою пролунало, а конкретно по пунктах один, два, три. Ми підготували основу для гарантій безпеки, на яку готова йти Європа, з урахуванням, що Сполучені Штати Америки будуть поруч. Ми провели багато дискусій, був діалог на різних рівнях, зокрема з керівництвом армії, генштабів, з європейцями, з американцями, наші. Відбулася зустріч прем'єр-міністра Британії з президентом США і проговорено, що відповідні речі ми будемо обговорювати на нашій двосторонній зустрічі з Трампом в Нью-Йорку. Тобто, кілька, бачите, підтверджень наших з вами метикувань, що зустріч якраз Стармера і Трампа в Лондоні, ну і плюс король, якимось чином була, ну не якимось, а безпосередньо була пов'язана з варіантами, ну, на майбутнє з Україною, з гарантіями безпеки, які можуть надати американці. Бачите, від цього залежить якраз сталість чи не сталість європейського співтовариства. Якраз симптоматично те, з чого я починав. Це стаття, яка вийшла в Блумбергу зверху на це все, що Путін зупинятися не буде. І якщо ви хочете всі потерпати від війни, то бійтеся мене, бійтеся, а я зупинятися не буду. Ну, президент Зеленський, бачите, як посередник якийсь тепер виходить, і що європейці не можуть добитися від Трампа якоїсь зрозумілості чи якоїсь конкретики. Ну, хочу отримати сигнали, так сказав президент Зеленський, це стосовно цієї зустрічі. Під час до Нью-Йорка розраховує на Трампа. Ми будемо говорити за гарантії безпеки. Ми провели багато дискусій, власне, все було. І планується саміт в Нью-Йорку, саміт з повернення викрадених українських дітей, там вже буде Кримська платформа, а також велика економічна зустріч щодо бізнесу, технологій, оборонки і цієї угоди, пов'язаної з рідкісноземельними металами. В будь-якому разі, я би хотів, каже президент, отримати для себе саме ці сигнали, наскільки ми з Трампом близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від всіх партнерів такі, як нам потрібні. Тобто, бачите, відповіді на ці запитання на сьогоднішній день, я вибачаюся, але вони відсутні. Так, Інститут дослідження війни, друзі, теж починає свій огляд з того, що заяви кремлівських інсайдерів, оці джерела, на які посилається Блумберг, продовжують свідчити про те, що президент Путін залишається відданим своїй стратегії, згідно з якою російські війська зможуть виграти війну на виснаження проти України і Заходу, що Захід досі не зміг переконати Путіна переглянути свою стратегію. Власне, про що говорив президент Зеленський? Про санкції, санкції і ще раз санкції. Путін, можливо, дозволив, продовжує Інститут дослідження війни, цим кремлівським джерелам поділитися своєю логікою з Блумберг, ймовірно, прагне використати статтю, щоб використати в свою чергу тертя між європейськими і американськими чиновниками, підкріпити ширший російський наратив про неминучість перемоги Росії в Україні, створити страх в українському е, суспільстві напередодні зими двадцять п'ятого двадцять шостого року. Ну, знову ж таки, я свою думку сказав, ми ці слова, ці словосполучення, ці думки прекрасно розуміємо вже четвертий рік війни. Для європейців, звичайно, це шок, і нехай європейці там, де йдеться про Україну, підставляють Європа там і кожен свою країну. Я думаю, так от буде ліпше для розуміння ним, тому що ця стаття була не для нас, ця стаття була для них. Російські війська здійснили один з найбільших ударів напередодні. Ну, це в ключових висновках. Далі Росія активізує свої зусилля щодо перевірки оборонних можливостей і рішучості НАТО, порушуючи зони безпеки членів НАТО в повітряному просторі. Факт доконаний, ну а реакція залишається на рівні «а поговоримо». То ми про це, звичайно, і висловимо глибоке обурення, значить, фактом. Президент Зеленський оголосив про початок програми керованого експорту зброї з України. Я вам вчора цю доктрину, три там складові Якби цієї теми доповідав. Російські командири продовжують наказувати російським військам страчувати українських мирних жителів і вчиняти віроломства в рамках постійної тенденції російських командирів систематизувати навмисні воєнні злочини серед російських підрозділів. Це теж факти, які, в принципі, є доступними. До речі, стосовно от не російських командирів, а їх великих начальників в цьому гуманітарному плані, очільник Ради національної безпеки і оборони України пан Умєров доповів, що він в контакті з Мединським. І зараз, в принципі, в нас є план забрати тисячу своїх людей. Оці, пам'ятаєте, там, якби інформації по лінії президента Зеленського, тисячу на, на тисячу. До речі, президент також каже про готовність до зустрічі з росіянами, Бог з ними, на рівні делегації, але треба результат. Хоча російська сторона вже збрехала після Стамбула, наполягаючи на технічних контактах і ігноруючи спробу домовитися про зустріч з Путіним, ми можемо з ними зустрітися хоч завтра, якщо ми хочемо просто поговорити. Але нам треба результат. Ми почитали всі їхні меморандуми, ми їх добре знаємо, і вони наші прочитали, вони їх теж добре вивчили, вони знають, що вони хочуть, ми знаємо, що хочемо ми. Ми хочемо просто з ними зустрітися без будь-якого руху, ну, вперед, і саме такі порожні зустрічі їм необхідні, але це не наближає мир. Звичайно, не наближає мир. Більше того, як от видається, Путін все шукає можливості для якоїсь маленької, але швидкої і побідоносної війни. Оці от прольоти літаків над Естонією, до речі, Міноборони Естонії, ну, правда, якось довго вони добу тримали, коли от піна інформаційного сіла, треба було би одразу там, ну, просто, як то, <laughs> дуже швидкі хлопці, але треба, щоб їм хтось підказував. Але, ну, добре, краще пізніше, ніж ніколи. Міноборони Естонії опублікувало карту прольоту цих російських мігів, на яких добре видно, як літаки не відхилялися в лапках від маршруту і начебто не порушували повітряний простір країни. Це ж було офіційне тлумачення від Міністерства оборони Російської Федерації, хоча їх військові блогери а, якби пояснювали, що відхилення було і там, типу, хтось там навіть постраждав за те, що відхилився від карт. Ну, це поки що розмови, але три міги тридцять перших провели в повітряному просторі Естонії дванадцять хвилин, летіли з вимкнутими транспондерами і не мали планів польоту, бо там є зони, які за всяк час передбачають, що навіть прольот будь-якого літака в цих зонах є повідомлення до відповідних служб, там, що це ми, от ми летимо, у нас така там мета, ми ніяких там поганих речей не плануємо, ну, умовно, тренування. Винищувачі еф тридцять п'ять, що патрулюють повітряний простір Балтії, відреагували, були італійські винищувачі. Це четверте, до речі, порушення повітряного простору Естонії літаками Російської Федерації, ну, літаками і гелікоптерами цього року. При тому, що зараз Естонія активувала статтю четверту НАТО, а також висловила протест російському дипломату. Ну, по суті, це все дуже така потужна, карколомна, категорична натівська реакція, на яку, я так вважаю, і розраховує Путін.
Ну і за цим, очевидно, підуть якісь інші е, речі. Я, до речі, до, до речі, <laughs> інші речі, до речі, напередодні все чекав, то долетить ракета до Польщі чи не долетить. Оце був би прикол, бо за дронами логічно, щоб туди полетіла ракета. Не дай Боже, звісно, але думаю, що Путін, ну, можливо, через раз робить, через два. Так от, в Естонії після вторгнення російських літаків в повітряний простір закликають просто тупо закрити східний кордон. А там навіть опозиційна партія парламентська пропонує відповісти на провокації повним закриттям кордону, і от лідер цієї політичної сили заявив, що це адекватна реакція на зростання загрози з боку Москви. Ну, якби, ну, зрозуміло, <laughs> і кордони закрити, і візи перестати видавати, і може просто всіх витурити звідти. Хто має цей паспорт з куркою, хай собі йдуть додому, там в Сибір, там десь сидять. Порушення сталося якраз три міг тридцять один, бо шість людей, шість людей, екіпаж міг тридцять один, це дві людини, тобто шість людей помилилися, да, на дванадцять хвилин. Про що вони розказують? До речі, Чехія і Литва закликають збивати російські військові літаки, які вторгаються в повітряний простір третіх країн. Ну, нарешті, а можна просто не е, закликати, а просто брати і збивати. В такому разі Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку і перейшла допустимі межі. На жаль, це балансування на межі конфлікту, але перед лицем зла не можна відступати. Росія буде поводитися так, як ми їй дозволяємо. Це Петр Павел. Ну, людина військова, він все прекрасно розуміє, історію знає. Ну, просто за розмовами, як я кажу, завжди повинні йти дії. Три російських винищувачі над Талліном. Ще одне беззаперечний доказ того, що Східний страж, оце от програма, яку НАТО зараз робила для східного флангу НАТО, давно е, час настав. Кордон НАТО на північному сході піддається випробуванням не просто так, нам потрібно бути серйозними. І як треба себе поводити, Туреччина показала десять років тому. Деяка, якби, основа для роздумів. Отак от сказав ще і міністр литовського, ну, міністр оборони Литви. А над Талліном, якби, це показова історія. Туреччина все сказала, все зробила. Ну і ми з вами говоримо. Там скільки? тридцять секунд, сорок секунд, а тут дванадцять хвилин. Так, друзі, побачимо, бо поки що розмови, а в нас дії, справи і, на жаль, війна. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто двадцять п'ять бойових зіткнень. Причому, що росіяни завдали один комбінований ракетний удар напередодні, я нагадаю вам, тридцять сім ракет, тридцять сім ракет, тридцять чотири авіаудари кидали впродовж дня, п'ятдесят чотири керованих бомби. При тому, що залучили для ураження дві тисячі п'ятсот тридцять шість дронів камікадзе і здійснили три тисячі триста вісімдесят сім обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктів. Deep State додає просування ворога поблизу Катеринівки, Новомиколаївки, Новоіванівки, також Березове, Новоекономічне, власне, Романівка.
А Інститут дослідження війни згадує, що українці просунулися на півночі Сумської області і поблизу Покровська. При тому, що росіяни, ну це інформація позавчорашня, ми її ще обговорювали з вами, пам'ятаєте, північ Харківської області, Липці, Вовчанська і поблизу Лимана, Покровська, Новопавлівки і Великомихайлівки. Сьогодні традиційно в наступних брифінгах ми з вами більш докладно поговоримо про ці рухи. Але перспектива, наприклад, по Куп'янську, от вона для президента Зеленського є очевидною. Він її саме виклав, ну він верховний головнокомандувач, звичайно, знає більше, ніж ми, але сказав, що росіяни в Куп'янську будуть знищені. При тому, що зараз в Куп'янську, ну в районі Куп'янська тривають дуже жорсткі дії, а всередині міста сили оборони займаються зачисткою. Ну, в принципі, це відповідає якраз тій інформації, що ми маємо безпосередньо від військових. Щодо Донеччини, наприклад, то в районі Добропілля і Покровська наразі наші війська оточують ворога. Постійні є результати на Сумському напрямі. Тут, правда, бачите, північ Харківщини президент не згадав, а стосовно оточують ворога, да, процес іде, він ніяк не завершиться, це теж правда. Є там моменти, там до повного стикання, там буквально півтора-два кілометри залишалися, але ж ми не повинні забувати ціну цих кілометрів і наскільки є можливості. Ну, в принципі, росіяни на цьому тлі все одно будуть розказувати, що вони перемагають, і от знову ж таки, як президент Зеленський, спілкуючись з пресою, так пояснив це, що в них на мапах все навпаки. Тобто, каже, в них і хаос на Донеччині в цьому зв'язку присутній. Я бачив в електронному вигляді розташування наших сил і засобів і бачив при тому руські е, ці мапи. Так от, їхні доповіді відрізняються від реальності, ну просто діаметрально протилежно. Там, де ми відновили положення, у руських на картах все навпаки. За словами президента, це свідчить про те, що доповіді нагору відрізняються від реальної ситуації. Ну, для України це, звичайно, непогано, але в інформаційному полі постійно тривала оця от провокація про те, де там вони на Донбасі, що тридцять днів вони все захоплять, вони заберуть Покровськ і точно захоплять до листопада схід. Ми знаємо, що у них такий дедлайн там черговий стоїть, але це відрізняється від реальності, і слава Богу. Я вам зацитував президента Зеленського, ще раз, він набагато більше нас знає. Ну, будемо сподіватися, що все це відповідає дійсності. Так, ще одна новація в нас, і, до речі, ці новації в військовому будівництві у нас вже демонструють свою сталість, необхідність і, в принципі, ефективність. Я за сили безпілотних систем, бо ніде в світі не було таких сил, а тепер бачимо, як ці підрозділи працюють. Так от, тепер буде окремі штурмові війська, створені в Україні, звичайно, що з дроновою складовою, бо зараз без дронів, як то кажуть, на вулицю не виходять. В нас з'явилися штурмові батальйони, полки, які показують впродовж двадцять п'ятого року хороші результати. Ми вирішили, що треба виходити з цим в юридичну площину. Будемо зараз робити окремі штурмові війська. Це рішення прийнято. Зараз все готується. Я думаю, десь тиждень, максимум десять днів, і все буде працювати. Сучасні штурмові війська із дроновою складовою, з усім іншим. В принципі, я вже бачив по реакції військових і в пабліках, і так спілкування, що всі тільки за.
Значить, я думаю, що рішення правильне, і знову ж таки на основі практиків, які є там в президентській команді на сьогоднішній день. До речі, щодо перспектив МАП, то, що там в них з ніг на голову поставлено. От ще одна просто статистична, статистичні дані. В Росії в другому кварталі двадцять п'ятого року встановлено антирекорд за кількістю контрактів на військову службу. Це якраз в світлі всіх розмов про мобілізацію. Контракти із Міністерством оборони Російської Федерації підписало тридцять сім і дев'ять десятих тисяч осіб, і це мінімум за останні два роки. Причому, якщо брати точно такий же період минулого року, то це менше в два з половиною рази. Тоді, от якраз вересень, серпень двадцять четвертого року було підписано майже дев'яносто три тисячі контрактів. Сьогодні тридцять вісім. Отак от я округляю. Контрактників вже не завжди вистачає на покриття щотижневих безповоротних втрат армії Російської Федерації. І теж подивіться на таблички верифікованих втрат, а що Генштаб дає. Бачите, знову за тисячу перейшло, а знову за тисячу переходить. Це просто, щоб дірки їм залатати, якщо ми говоримо за таку помісячну роботу наших захисників. Так, звичайно, що і в цьому зв'язку лінія безпосередньо бойового зіткнення – це одна історія, дуже складна, але є ще лінія за межами України. І знову ж таки ми заявляємо, що успішність ударів по ворожих нафтопереробних заводах свідчить про те, що Україна наростила виробництво дронів і для атак може застосовувати їх більшу кількість. Ну, за статистикою росіян ми не наростили, бо те, що вони дають в своїх цифрах, там сорок дронів вони збили, ну інколи дев'яносто, це не п'ятсот, не шістсот, але в принципі заводи в Путіна палають. Це видно озброєним, неозброєним оком. А щодо ен пе зе, як каже от президент, до речі, дрони в нас є, ми вміємо їх виробляти, все залежить від кількості дронів, які ми використовуємо за добу. Я думаю, за результатами останніх операцій зрозуміло, що ми стали використовувати їх в більшій кількості. Водночас каже, що збільшена кількість дронів є ще недостатньою. Як тільки кількість дронів буде співставною з росіянами, вони це відчують за паливним дефіцитом, за кількістю черг на заправках. Ми бачимо а, все це, все більше і більше, долітає навіть трошки більше на сьогодні. Це питання лише фінансове. Ну, от, за словами президента, на сьогодні виробництво далекобійних дронів України вийшло на рівень, коли все залежить дійсно від фінансування цієї зброї. Ну, а де фінанси, от як він сказав буквально цього тижня, що це для нас виклик. Виклик, бо їх треба знайти. До речі, стосовно підрозділів і інновацій, бачите, не тільки ми рухаємося вперед, за нами йде Польща і Румунія. Ті ж самі, які там кажуть, що ми там подумаємо, як ми будемо спільно, чи будемо збивати, бо все ж бояться, бо якщо літак польський зіб'є російську ракету, це може тлумачитися лавровим конем Путіна, що Польща ввійшла в війну і тому полетять ракети в Польщу. Така думка насправді присутня.
І вона домінуюча, на жаль, чи на щастя для них, але якраз Польща і Румунія на тлі останніх інцидентів з безпілотниками планують використовувати не українську, а турецьку систему повітряного спостереження. Ну, в принципі, країни НАТО, я розумію, і е, якраз навчання з управління цієї системи вони планують організувати за підтримки наших спеціалістів. Тобто партнери по НАТО розраховують на короткострокове розгортання турецької системи повітряного спостереження. Передбачається, що перші кроки будуть зроблені вже з понеділка. Система може бути встановлена на гелікоптерах і здатна виявляти ворожі системи навіть, як то кажуть, при нельотній погоді, тобто коли там хмари, пил. По суті, цю систему розробили в Туреччині, це електрооптична система розвідки, і вона включає в себе спостереження і цілевказання. Тобто НАТО розраховує на більш швидке виявлення російських безпілотників в повітряному просторі Альянсу, а таких систем в них не було до сьогоднішнього дня, а бачите, наші спеціалісти ці системи використовують. До речі, от на цьому тлі системи немає, і тільки очі, і от буквально напередодні в Польщі знайшли останні з тих дронів російських, що залетіли до країни десятого вересня, то, розумієте, навіть знайти не могли. Близько там по, ну, якби чотирнадцятої години по обіді помітив цей, ну, рештки дрона власник ділянки в містечку Корше в полі за кілька десятків метрів від свого будинку. Тобто вже в місцевій прокуратурі сказали, що це пінопластовий дрон. А, ну, зараз ми вважаємо, кажуть поляки, що це останній із тих дронів, які ми шукали, які вночі з дев'ятого на десяте вересня залетіли на територію Польщі. Ну, слава Богу, що він пінопластовий, якщо це відповідає дійсності, і слава Богу, що він на хату не впав. Ну, і так само Чехія створить спецгрупу для захисту країн від дронів. Це заява прем'єр-міністра Петра Фіала. І до складу групи увійдуть експерти і аналітики з Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства транспорту, армії, поліції, інших структур. Ми повинні реагувати на небезпеку, яка йде від російських дронів. Це ще один крок до того, щоб максимально забезпечити безпеку своїх громадян. Таким чином ми посилюємо захист країни від нових загроз, які спостерігаємо в безпосередній близькості. Але просто ця спецгрупа, це повинна бути, бути доктрина. І знову ж таки велике питання, чи Петр Фіала встигне це все зробити напередодні виборів, які є в Чехії. Але, як кажуть класики, це вже зовсім інша історія, друзі. Це так виглядає перша частина нашого спілкування. По суті, це перший наш брифінг з основними позиціями. А далі, далі буде тлумачення і, по суті, висновки цього тижня в очікуванні тижня, який настає. Акурат завтра тиждень великої політики для світу і, можливо, нових якихось зрушень, не тільки гучних заяв з трибуни Організації Об'єднаних Націй, Дійсно речей, які, наприклад, заперечать, що там Пентагон пригальмував постачання озброєння для України, наприклад. От цього очікуємо не тільки ми, і, в принципі, весь світ, Європа в тому числі. Дякую, друзі. В цьому ж контексті запрошую вас, як завжди, не перемикатися. Підписуйтесь, якщо ви ще не є учасником нашої спільноти. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, якщо все, все нормально, з коментарями. В принципі, і відправляйте лінки, гіперпосилання своїми соціальними мережами на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Дякую, патреони, спасибі, друзі, дякую вам за ваше плече, спасибі, спонсори каналу. Рухаємося далі. Спасибі, в описі до цього відео є інші опції, якщо маєте бажання і можливості підтримати мою роботу. Будь ласка, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, я завжди про це кажу, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо. Пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. І з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!